Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні вирішив, як то кажуть, традиційне бриття зробити для свого лиця. Подивився відео в Ютубі, побачив, як там це роблять. Там, але були Т-образні станки, у мене одноразові. Купив їх за 50 гривень 10 штук. Самі найдешевші. Бриюся я завжди трімером, тому для мене оце все нове. Колись дуже давно я брився просто станком і піною. Це було дуже-дуже давно, але вже майже, я не знаю, рік, мабуть, я взагалі не бриюсь лезом. Вообще. Ось. До цього я носив бороду трішечки. Тому, коротше, подивився в інтернеті, мило Прорасо, зелене з ментолом. Кажуть, що хороше. Воно бюджетне, але кажуть, що надовго хватає і хороше. Також лосьйон після бриття, <clears throat> теж з ментолом взяв і помазок. Помазок тут навіть написано vegan friendly. Ну, типу, він не з кабана, не з борсука, не з якоїсь тварини, а просто з полімеру якогось, я так зрозумів. В мене вилетіло з голови, як це називається. Ось. В інтернеті багато бриються, типу, Т-образним станком, але в мене його немає. Він коштує там в пределах 1600 гривень, ну, типу, так, мюллі, якийсь там мюллі. Ось. Ну, там дуже їх багато, всяких різних, але я ось бачив там мюллі, і я так зрозумів, що він такий середній. Ось, тому у кого є бажання, якщо у когось є там, чи хтось хоче мені подарувати, можете мені презентувати 1600 гривень або станок Мюллі, якийсь там R19 чи R18, не пам'ятаю. Ось. Ще в мене товариш є, який теж бриється, ну, типу, помазком. Я в нього побачив це. Я не думаю, що це надовго хватить, тому що я, ну, взагалі не люблю це, там, типу, розпарити шкіру треба, там, це помазком. Це вже дуже довго, а я люблю так, взяв бистренько, трімерком поводив, поводив по шкірі, та й все. Там мені буквально 2 хвилинки, та й все. Ну, спробуємо, там буде видно. Погнали. Так, друзі, всім привіт. Зараз буде перше гоління моє з помазком. Набрав теплої води. Поставлю його трішечки, щоб він в теплій воді постояв. Сам поки вмиюсь теплою водою.
Розкриваємо мої наймодніші одноразові станки для гоління. Нагадую, у кого є бажання подарувати мені Т-образний станок, милості просимо, як то кажуть. Станок для гоління. Мило. Добавили трішечки води і погнали. Спінюємо мило. Я не знаю, правда, як до якого часу треба спінювати. Ну, таке щось виходить. Не знаю, давайте будемо пробувати. Мені здається, що фігня якась. Що треба більше. Треба води. Трішечки більше. Мені здається. Перший раз це роблю. Помазок став таким. Що можу сказати, друзі? Мило це трішечки прохолоди. Таке дає прохолоду. Я не знаю, що треба робити, мити його чи не треба мити. Не будемо поки мити. Беремо цей станок і погнали. Не знаю, як правильно, я завжди так робив. Ну, типу, одразу проти шерсті, як то кажуть, може і не треба, але я не знаю. Ну, давайте так.
Добре, давайте як у відео. Одразу за шерстю, а потім ще раз то проти шерсті. Друзі, дуже давно не брився станком. Максимально неприємно. Якщо ви завжди бриєтесь цими станками, я, не можу цим бритись. Ну, типу, хтось скаже, що дешевий станок, а їм фігово. Я не буду сперечатись, тому що, мабуть, воно так і є. Не знаю. Але, надивившись цих відео, вирішив все-таки спробувати, як то в мене буде виходити. <clears throat> Не брився я, ну, типу, у мене щетина маленька завжди була, тому що я тримером брився. Ну, ось так, щоб тримером я не брився, дня два, наверно, чи три. Ну, типу, щетина якась там була в мене. Неприємно і боляче. От вуса боляче, друзі. Дуже. У мене ніжна шкіра і сам я дуже ніжний. Тому вуса мені боляче. Не знаю, може ще помазком цим. Мабуть, наверно, станок дуже галімий. Тому що боляче і неприємно. Дуже прикольно, що це мило прохолодить. Мені здається, воно не так боляче від мікропорізів оцих ось, які там 100% залишаються.
Все. Погнали. Так, подивимось, яка тут піна. Ну, піна така, я не знаю, як правильно, неправильно я роблю. У мене вже весь умивальник в цій піні, в воді. Коротше, капець. Ще й підлога теж. Запах у цього мила нейтральний. Ну, щось таке приємне є, але я вам скажу, що більш нейтральний, ненасичений <coughs> аромат. Хто не знає, в цій лінійці ПроРасо є. Ну, я знаю, що є три види мила. Типу біле. Там казали, що воно пахне свіжоскошеною травою, але мені воно так не пахне. Червоне є, типу сандалове дерево. Мені воно взагалі не сподобалось на запах. І ось це таке саме нейтральне. Але брився я тільки оцим. Я так розумію, що у когось щетина така, знаєте, жорстка, то цей станок зовсім не підходить для неї. Це такий, щоб пух дитячий збрити. Максимально галімий станок, но так як я дуже рідко бриюсь, то мені підходить.
Вуса <laughs> найважче брити, тому що боляче, я не знаю чому. Що, давайте ще разок. Третій пройдемось. Щоб вже так, як то кажуть, на вірочку. Ось таке мило. Все одно я не добрию. Ще пару разів, якщо побриюсь, то... Бо мені вже надоїло. Дуже довго. Я вам скажу, що <clears throat> третій раз, коли я наношу це мило на лице, у мене вже починає щипати, тому що шкіра від мілких порізів, і тут ментол є, тому може воно і так щипає, ну, і за цього і щипає. Так, все, помазок вимили, хай трішечки ще в воді постоїть. І останній разок. Максимально неприємно шкірі після такого бриття. Все, я не можу більше. На дотик отут погано вибрив. Отут дуже погано вибрав.
Як то кажуть, як нова копійка. Але мені більше подобається, коли є борода. Хто пам'ятає мене з бородою, у кого є бажання подивитись на каналі ролики, там, де я з бородою. У мене невелика, не густа, але вона була. І мені більше подобалось. О, бачите, навіть порізався. Підборіддя. Все, тепер витираюсь. О! Ну, я вам скажу, друзі, добре, що ментол, тому що прохолодить шкіру. Може, там надув вам в мікрофон трішечки. Все, беремо це Прорасо. Обзор зняв, тому упаковка мені нахрен не треба. Так. Ну, що подивимось. Не знаю, як правильно наносити, я його розтираю між руками. Ну, давайте. Пече, дуже пече. Фу. Сказати, щоб я отримав задоволення? Ні, друзі, я не отримав задоволення. Тому якщо ви хочете спробувати, у вас є таке бажання, ви теж, як я, надивилися таких відео, не раджу, не раджу, друзі. По-перше, це коштує все грошей. Ну, якщо у вас їх багато, то вам все одно. По-друге, це неприємно для шкіри. Ну, мені не подобається. Маленькі порізи, якщо там видно буде, не видно. І, ну, це час. Якщо вам дорогий свій час, то вам це не треба. Тому я не раджу цього робити, якщо ви раніше цього не робили. А якщо будете це робити, то купляйте таке мило. Мені воно сподобалось, тому що воно ментолове. Тепер я його буду сушити трішечки. Все, друзі. Підписуйтесь на канал. Якщо сподобалось, пишіть. Можемо ще щось цікаве робити. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!